Які основні ризики для кібербезпеки в ретейлі, особливо для великих торговельних мереж?
Ну, найпростіше, що перше завжди приходить на думку, особливо з урахуванням нашої сьогоднішньої ситуації, це фішингові атаки та соціальна інженерія. Це завжди великий ризик, бо людський фактор, він у кібербезпеці завжди самий небезпечний. А крім того, коли ми кажемо про великі ретейлери, важливо не забувати, що інформація, яка в них циркулює, є дуже специфічною. Це і персональні дані клієнтів. В деяких ретейлерах це навіть може бути якісь паспортні дані, а також це і платіжні дані клієнтів, виток яких так само може призвести до великих збитків як і самої компанії, так і їх клієнтів.
Які типи даних у ретейлі є найвразливішими і чому їх захист критично важливий?
Як я вже казала, дуже важливим є персональні дані клієнтів, да? Там навіть номери телефонів, імена, прізвища по батьку, це все зловмисник може використати в своїх цілях. Так само дуже критичними є платіжні дані, дані платіжних карток, інша інформація платіжна, яка зберігається у ретейлерах. Та додатково це може бути навіть персональні дані їх співробітників, якась додаткова інформація про партнерство, якась конфіденційна додаткова інформація.
Чи існують специфічні кіберзагрози, характерні саме для ретейлу?
Ну, знову ж таки, ми повертаємось до того, що вже було раніше, все залежить і впирається в те, якою інформацією володіє і має доступ компанія-ретейлер. Та, знову ж таки, згадуємо платіжні дані, персональні дані, ті дані, які можуть бути в посттерміналах, які використовуються для оплати. Відповідно, всі вони можуть бути небезпечними і надавати перевагу шахраям, і які будуть діяти і проти самого ретейлу, і проти звичайних громадян, які просто були клієнтами даного ретейлу.
Які основні кіберзагрози зараз є найбільш критичними для ретейлу?
Це фішингові атаки, соціальна інженерія, заміна або внесення несанкціонованих змін у постобладнання, це крадіжки персональних або платіжних даних. А також будь-яке шахрайство, як і напряму направлене на ретейлера, так і з використанням ім'я ретейлера в якості маскування.
В чому важливість проведення аудитів відповідності стандартам?
Треба почати з того, що в цілому PCI DSS і ISO 27001 вони мають спеціальних сертифікованих аудиторів, які мають окреме, скажімо так, навчання для того, щоб вміти проводити. І тільки коли компанія пройшла зовнішній аудит на відповідність тому чи іншому стандарту, ми можемо казати, що вона дійсно сертифікована і відповідає йому. Відповідно, тут пряма залежність. Для того, щоб бути відповідним стандартам, то вони мають пройти аудит. Але навіть якщо вони проходять аудити по іншим стандартам, все рівно це перевірка інформаційної безпеки та системам, завдяки яким покращиться загальний рівень кібербезпеки компанії.
Чи впливають регулярні аудити на покращення репутації компанії в очах клієнтів?
Так, звісно, бо коли є офіційний висновок аудитора як сторонньої особи про те, що компанія відповідає якомусь стандарту, вимозі чи регулятору, то клієнти можуть бути більш спокійними, бо якась частина відповідальності за ті дані, які вони будуть передавати, вона вже передана на сторону компанії-аудитора, бо вона підтверджує, що є якась відповідність.
Як обрати компанію для проведення аудитів відповідності стандартам?
Щонайменше така компанія має вже мати досвід роботи з електронною комерцією. Також вона має мати певних спеціалістів, сертифікованих відповідно до запиту компанії-ретейлера. Наприклад, компанія, яка має PCI DSS сертифікованих аудиторів, не факт, що має ISO 27001 сертифікованих спеціалістів, а це різні стандарти і різні вимоги. Також компанія-аудитор має бути клієнтоорієнтована в тому питанні, що має зважати на інфраструктуру конкретного клієнта, коли буде робити свої аудиторські висновки.